Доброго дня, хлопчатка та дівчатка! Дітки, ось і настала весна красна. Пригадайте, як називається перший місяць весни? Розумнички, перший місяць весни називається березень. Діти, кожного дня навесні відбуваються зміни в природі. А які зміни в природі замітили ви? Так, молодці, розумнички. Навесні вже починає пробуджуватися природа. Сонечко гріє вже яскравіше та тепліше. Повертаються з вирію птахи. З'являються перші квіти. Дітки, а подивіться, що ви бачите у мене на столі? Дітки, це гілочки верби. Розгляньте їх уважно. Діти, ці вербові гілочки називають ще вербовими котиками. А ви знаєте, чому їх так називають? Розумнички, назвали їх так тому, що вони м'якенькі, тепленькі, як шубка тваринки котика. Подивіться, якого кольору котики? Так, котики сірого кольору. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Вербові котики». Діти, для роботи нам потрібен аркуш коричневого кольору, два аркуші світлого кольору за бажанням, вата, клей, простий олівець, ножиці, фарби, склянка з водою та пензлик. Дітки, спочатку ми будемо вирізати вазу. Подивіться, які котики у вазі на столі у мене. Так, діти, я буду наклеювати вазу на рожевому аркуші паперу. Ваза в мене буде ось такого жовто-гарячого кольору. Для цього я згинаю аркуш паперу навпіл, ось так. І простим олівцем малюю вазу, починаючи від згину аркуша паперу. Ось так. Коли я вазу свою намалювала, я починаю її вирізати ножицями. Ви пам'ятаєте, як потрібно працювати ножицями? Потрібно бути обережними. Тільки свою вазу я вирізала, відкриваю. Ось, подивіться, така ваза вийшла у мене. Я кладу її на клейоночку та намазую клеєм.
Так, вазу я намазала клеєм і наклею її в нижній частині посередині рожевого аркуша. Ось так. Моя ваза готова. Тепер я беру папір коричневого кольору і вирізаю три смужечки. Це будуть гілочки наших котиків. Намагайтеся вирізати рівненько, щоб у вас вийшли гарні гілочки. Діти, ось гілочки мої готові. Тепер я змащую кожну гілочку клеєм та наклею на аркуш паперу. Ось так наші котики ось прикрашають. Ось так. Гілочки я приклеїла, тепер я беру шматочок вати, відщіпую і скочуємо ось таку кульку між долоньками. Таких кульок треба зробити багато, щоб у нас вийшли гарні вербові котики. Дивіться, скільки кульок я зробила з вати. Зараз я буду їх приклеювати. Дітки, клеїти ми будемо з двох сторон нашої гілочки. Починаємо знизу. З однієї сторони і з іншої. Ось так. Діти, подивіться, ось всі свої кульки, вербові котики я приклеїла на гілочки, але зверніть увагу на вазу з гілочками. То якого кольору котики? Так, розумнички, вони сірого кольору. І тому ми будемо зараз їх зафарбовувати. Діти, я набираю пензликом фарби сірого кольору та зафарбовую кожен котик. Ось так.
Ось така ваза з вербовими котиками вийшла у мене. Ось і веснонька прийшла, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, радо дивляться з гілок котики вербові.